Всім вітання! Огляд мундштука під назвою Міні. Такий невеликий по довжині. Зроблений з пластика, там всередині йде пластина для фільтрації диму. В ній йдуть отвори п'ять штук, два по бокам і один по центру. Після куріння для прочистки бажано внутрішню пластину винути, ну, от виштовхнути, підійде звичайна булавка. Можна ці отвори прочистити. Вони досить дрібні, але можна курити і без внутрішньої пластини. Тобто вставимо сигарету. Стандартна сигарета, нікотин буде збиратися на стінках. Так буде значно краща тяга, але трошки гірша фільтрація. Такий стильний практичний варіант.